Не однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Ті, хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі вирізмі з чужими, і не оплаканий своїми, неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій. Не своїй землі і непом'ятний батько з сином не скаже синові молись, молися, син, за Україну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні. Її Крадено розбудять. О, не однаково мені.